Ну, ми вас не чули, ми вас не чули.
Так, а зараз?
Тепер зараз чутно, тепер зараз чутно.
Добре. Ще раз, мене звуть Осовська Сніжана, я волонтер-координатор транзитного хабу «Я – Херсон». У волонтерстві особисто я з 2014 року, і на початку військових дій у лютому я вирішила, що потрібно евакуюватися. Я виїхала за кордон до Польщі, але пробувши там 3 місяці, я вирішила, що треба тут бути, треба допомагати і робити добру справу. Хочу ввести вас в курс діла в цілому нашого хабу і розказати про нього. 20 липня мені запропонували стати волонтером у Центр підтримки переселенців «Я – Херсон», волонтер громадської організації Регіонального центру сталого розвитку Дмитро Чуркін. Зараз хочу вам представити відео про наш хаб. Так, секунду. Екран видно, так?
Да, видно.
I love the chase and the hunt. I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're Gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack.
Пані Сніжана, пропав зв'язок. Да.
Да, ну, я думаю, цього вистачить.
Да.
З того моменту відкриття нашого хабу це став переломний момент для мене. Я думаю, що волонтерство стало зовсім іншим. Це вже не просто допомогти людям похилого віку, це їжею або надати якусь гуманітарну допомогу. Це повноцінний гуманітарний фронт, це повноцінний психологічний фронт. Ми всі розуміємо, що світ завжди був дуальним, і не виключення, що навіть у волонтерстві з'являються випадки, коли гуманітарка навіть змінює свого отримувача, змінює своє направлення. Тому ми вирішили, що систему волонтерства в Україні необхідно переводити на зовсім інший рівень, на рівень, пов'язаний з бізнесом і не тільки. Адже система волонтерства та соціальна діяльність – це завжди величезна сітка нетворкінгу, це прямі координати зв'язку з донорами, з компаніями, це нескінченний ресурс можливостей, це які варто запроваджувати. Так, секунду, відео включилось. Так само і наш хаб, який не буде існувати вічно, і не через те, що війна закінчиться колись, а через те, що можна переходити на новий етап, нові проекти, які будуть вирішувати нові, ну, соціальний ряд проблем. Наприклад, умовно кажучи, 1,5 місяці ми рятували людські життя, евакуювали людей на території підконтрольній Україні, а зараз нам зрозуміло стало те, що звичайної видачі гуманітарної допомоги і прихистку, обійм вже недостатньо. Треба створювати, зараз у розробці у нас новий проєкт, треба створювати людям можливості для самостійного розвитку, для початку нового життя вже на інших територіях, щоб вони не залишали нашу країну, щоб вони лишилися із нами, щоб допомагали далі відбудовувати все. У нашої країни зараз найбільші можливості, ми у центрі уваги всюди, нам допомагає весь світ, тому нам потрібно запроваджувати нові соціальні проекти, щоб нас бачили, щоб нас чули і нам допомагали всі.
У нас також зараз перебувають люди, які лишилися зовсім без нічого, без роботи, без житла, і їм потрібна допомога у пошуку роботи, тому ми відкриті до спілкування, до знайомств з новими бізнесами, ми відкриті для співпраці і, на мою думку, саме, що бізнес повинен підтримувати волонтерську діяльність, підтримувати громаду.
Шановна пані Сніжана Євгенівна, надзвичайно вам дякуємо за вашу роботу, тому що ви робите реальні справи.
Дякую.
Ми також всі викладачі економічного факультету доєднуємося до волонтерської діяльності, ми її здійснюємо постійно. Дуже дякуємо вам і будемо співпрацювати обов'язково, це я вам обіцяю.